Вітаю, моя прекрасна атлетка. Сьогодні в рамках онлайн-клубу «Фітнес для всіх» я проведу для тебе тренування на мобільність тазу, на мобільність кульшових суглобів, суглобів поперекового відділу хребта, для того, щоб він був рухливий, м'який, не болів, щоб хребенці змащувались, не зношувались. І декілька елементів буде з нейрофітнесу, нейровправ, вони також будуть долучати, залучати мобільність всього тіла і трошки стимулювати нейронну активність мозку. Поїхали, стопи розташовуємо ширше за плечі, коліно розвертаємо в правий бік і правою ногою тягнемось правим коліном за правий носок, а праву руку накриваємо, правою рукою накриваємо, накриваємо себе зверху, виконуючи бокове згинання в лівій лінії тіла, в лівій лінії тулуба. Бачиш, коліно праве дивиться в бік, коліно ліве дивиться вперед. І зверху накрили себе правою рукою, не піджимаючи праве плече до вуха. Тобто постійно подовжуємо шию, подовжуємо шию і робимо довгим, робимо довгим лінію від вуха, від мочки вуха до плечового суглоба. Два, один. Прекрасно. На ліву сторону, ліве коліно розвертаєш від себе і ліве коліно витягується за носок. Ліве коліно витягується за носок, праве дивиться вперед і декілька рухів в латер-, латеральних, так, щоб ти відчула, як розтягується внутрішня поверхня стегна з лівої сторони тепер. П'ять, чотири, на видиху підйом, вдих, три, два, накриваємо рукою себе зверху і уявляємо, що прижаті до стіни і вздовж стіни рухаємося. Один. Прекрасно, розвернулись до правої ноги, так, щоб ліва опинилась ззаду. Лівим коліном торкаємось підлоги, руки опускаємо вниз вздовж корпусу і декілька повторень ми витягуємо о, дві руки вверх, таз підкручений і зберігає положення нейтрального попереку. Повторення і зверни увагу, не провисаємо в попереку, не тягнемо ось так зв'язки тазу, не виснемо на них. Зберігаємо підкручений таз замість переднього нахилу, задній нахил тазу замість переднього, задній, не стискаючи при цьому м'язи тазового дна і сідниці. Чотири, три, плечі вниз, лікті прямі, лікті випрямлені, не згинаємо їх і не розтопирюємо руки по сторонах. Два, дивимось вперед, один. Опустили тепер дві долоні вниз біля правої стопи і прокручуємо таз в ліву сторону. Тобто прагнемо опустити ліву сідницю, точніше зовнішній край лівого стегна на підлогу. Плечі не вивертаються при цьому, вони тобто зафіксовані. І ліве стегно, ліву лінію стегна тягнемо вниз на підлогу. П'ять, чотири, зовнішній край, три, два, Один. Підняли ліве коліно від підлоги і розворот зробили в латеральний глибокий випад. Так, щоб права стопа торкнулась підлоги. І лівою ручкою тягнемось вверх і вниз на підлогу, ніби лівим передпліччям ми хочемо занирнути, пірнути вниз під правий лікоть. Шість, п'ять, чотири, три рази вверх. І видих, лівою рукою тягнемось в праву сторону. Два. І видих. І один. Вверх подивились за рукою, а тепер ця рука ніби по підлозі, гляньте, виїхала в праву сторону. Ми робимо повний підйом вверх на потужному видиху. Якщо не вдається, то знизу просто ось так відштовхнули себе ручками і розвернулись до лівої ноги. Коліно праве поставили на підлогу, таз підкручений, і декілька повторень. Вперед виїжджаємо. Сім, шість. Можна додати скруглення у грудному відділі, коли ми рухаємось назад. П'ять, дві руки вверх. Скруглились у грудному відділі. П'ять, пірнаємо назад. Чотири, пряма спина, таз підкручений, кругла спина, таз все ще підкручений на себе, на вас. Тобто ось ці костяшки дивляться не вниз, костяшки випираючи, да, подвздош, подвздошний гребінь. Дивиться не вниз, а на вас. Два рази. Лікті прямі, видих, кругла спина. І один, подивились прямо, кінчики пальців, подивились вверх, кругла спинка назад. Торкнулись долонями підлоги і тепер на праве стегно опускаємось шість разів, п'ять, торкаємось зовнішнім краєм підлоги, чотири. Ліву стопу намагаємось не відривати від підлоги, але там, якщо вже не вдасться зафіксувати, нехай вона трошки припіднімається. Головне, зафіксуйте долоні поширше одна від одної, не піджимаючи плечі до вух. Три, два, один, вниз і підйом вверх. Добре, виїхали назад і хребенець за хребенцем піднялись, щоб вийти у латеральний випад. Розвернулись на ліву ногу і правою подивились вверх. А тепер вниз пірнаємо в ліву сторону, ніби правою рукою ви зверху зриваєте щось, зриваєте яблуко і поклали яблуко в тарілку, яка стоїть з лівого боку.
Якщо це положення виявиться для тебе складним і п'ятка буде, наприклад, відриватись від підлоги або просто амплітуда заглибока для тебе, обери оптимальну позицію і можеш прибрати оці занирювання під лікоть.
Зірвали яблуко і поклали яблуко в тарілку, яка стоїть з лівого боку. Якщо п'ятка ліва не вдається її повністю поставити, вона має бути прижата до підлоги. Якщо не вдається нічого, перенесли трошки вагу тіла вперед і припідняли п'яточку від підлоги. Нехай вона так стоїть. Три. Плечики від вух віджали. Два. Видих.
І один. Видих. Підйом. Прекрасно. Тепер сильними м'язами стегон, кору і мобільні, і мобільними суглобами підняли себе вверх. Звели стопи трошечки поближче, коліна розвернули на периферію по сторонах і робимо неглибоке присідання. Вісім. Видих, підйом. Сім. Видих, підйом. Шість. Маківка вверх, підборіддя паралельно підлозі направлено. П'ять. Чотири. Видих. Три рази вниз, плечі вниз. Два. Підборіддя паралельно підлозі. Один. І опускаємось повністю вниз на впочіпки, щоб розштовхувати плечем, плечем своє стегно і розкриватись грудиною вверх. Шість. П'ять. Чотири. Подивились вверх за рукою. Три. Подивились вверх за рукою. Два. Один. Тепер з цього положення ми розвертаємось в довжину килимку, щоб можна було опустити коліна вниз. Руки прибрали назад, поставили долоні. І одночасно два коліна опускаємо вниз на підлогу. Пальці можна поставити, дивіться, на півпальці, ось такий, як павучок з долоні зробити. Витягувати вниз, розслабляючи, розтягуючи передню лінію стегна.
Якщо не вдасться виконати це положення, то просто залишаюся в позиції навпочіпках.
П'ять, чотири, три,
Або продовжуй виконувати попередню вправу, в якій ми прокручували всередину стегно.
два, плечі не піджимати. І один вниз. Опустили повністю сідниці на підлогу. Вивели праву ногу вперед, ліва стопа залишається біля лівої сідниці. І тепер ви прагнете ліве коліно опустити вниз на підлогу. Я, у вас не вийде це зробити, якщо ви будете, подивіться на мою стопу, ось так ставити її на підйом. Якщо ви будете ось так задирати і напружувати гомілкостоп, ось так задирати, нічого не вийде. Вам потрібен мобільний гомілкостоп, який обережно і плавно витягне вас, витягне ваше коліно на підлогу. Чотири, три, два,
Для зручності під одну руку можна підставити щось високе, наприклад, подушку або ем еф ер-рол, чи гантель, книжку, пляшку, що завгодно, що подовжить твою руку і створить більш зручну позицію для утримання на руках.
один. Вниз. Поставили праву стопу, ліву вивели вперед і тягнемо тепер праве коліно вниз на підлогу. Ще раз. Згадайте, як виглядає ваша стопа, коли ви вдягаєте високий підбор. Вона ось так натягується. Так от, вам не потрібне таке натяжіння. Вам потрібен мобільний гомілкостоп, мобільна права нога зараз, яка витягне вас вниз. Чотири, три, плечі від себе, два, один. Прекрасно. Вивели тепер дві стопи перед собою, ручки прямо і опускаємо кульшові суглоби, таз, стегна, точніше, прокручуємо через кульшові суглоби в ліву сторону, одночасно піднімаючи ліву руку. Опустили ліву руку перед собою і лівою рукою себе тягнемо в правий бік. Дивіться, у мене спинка пряма. Підняли праву руку вверх. Підняли ліву руку вверх.
Підняли праву руку вверх. Підняли ліву руку вверх. Перекат на сідничні бугорки. Підняли праву руку вверх і поставили ліву долонь на праве коліно. Праву долонь на ліве коліно. Ліву долонь на праве коліно. Чотири. Чотири. Три. Три. Плечі вниз. Два. Спина пряма, не скругляємось. Два. Якщо з'їжджаєте вниз, то просто повертайте таз назад на килим. Два. І один. І один. Прекрасно. Ліву ногу поставили біля себе, право у вас залишається ззаду, і ви опиняєтесь в положенні русалка. Z Z. Поставили ліву долонь і праву на одному рівні з лівої сторони від себе. І одночасно розкриваємо праве стегно і праву руку. Вісім. Сім разів. Шість. Не викручуючи при цьому ліве плече перед собою, тримаємо його зафіксованим. П'ять. Чотири. Підняли. Опустили, прокрутили всередину. Три. Ротація і всередину. Два. Внутрішня ротація. Праву долонь поставили навпроти лівої долоні. І один через верх. І через верх перед собою. Права нога вперед і ліву ногу ви прибрали назад. Лівою рукою так само тепер ставимо з правої сторони. Дивіться, паралельно килимку у мене стоїть дві долоні. Я одночасно розкриваю ліве стегно, ліву руку. І ліву долоні, і ліве стегно. Ліве стегно, ліва рука, ліва рука, ліве стегно вас забрала. Чотири плечі від себе. Чотири, три, три, два. Прибрали за рукою два. Внутрішня ротація і один. Стегно повністю підняли. І один. Прекрасно. Забираємо ліву ногу перед собою, праву назад. І на видоху мобільним тазом піднімаємо себе вверх. Шість разів. Шість вниз. П'ять. П'ять. Чотири. Чотири. Якщо не вдається, поставте рол перед собою або робіть біля дивану, щоб відштовхуватись від поверхні. Якоїсь, яка трошки вища ніж підлога. Два. Один. Стоп. Розвернулись до лівої ноги, права у вас опинилась ззаду. І прокрутили всередину праве стегно шість разів. П'ять. Чотири. Поперек не провисає. Дивіться, він зафіксований. Три. Два. Один. Добре. Опускаємо праву ногу перед собою. Тепер права нога опиняється перед вами, ліва, ліва ззаду. І на видоху піднімаємо таз вверх і опускаємо на підлогу. На видоху підняли таз вверх. П'ять. Чотири. Дивимось прямо. Три. Два.
один. Розвернулись до правої ноги. Ліве стегно у вас опиняється ззаду. Тепер два коліна на одному рівні. І ви ліве стегно прокручуєте всередину. шість, таз підкручений, п'ять, чотири, поперек не провисає, три, два, один. Прекрасно. Поставте ліве коліно на підлогу, праве коліно на підлогу. Підніміть таз вверх, вийдіть в планку, не під, не піднімаючи сідниці вверх, не опускаючи їх вниз, і зробіть крок вперед правою стопою, біля правої долоні. Тепер уважно. Ми будемо витягувати вперед. Фу. Замість, замість правої руки ви будете витягувати вперед ліву ногу, видих і прибирати ліву ногу назад. Замість правої руки ви будете прибирати ліву ногу вперед і прибирати ліву ногу назад. Замість лівої, замість правої руки ви виводите задню ліву ногу вперед. У вас включаються глибокі м'язи животику і мобільний таз, мобільне стегно. Прибрали назад. І ще раз прибрали замість правої руки праву ногу вперед.
Щоб отримати повноцінне, повне тренування, а не тільки цей шматочок, реєструйся в онлайн-клуб «Фітнес для всіх». Посилання для реєстрації шукай в описі під цим відео. В два кліки з будь-якої країни, карткою будь-якого банку можна оплатити доступ і одразу доєднатись до чату.
Відгуки, наповнення, деталі є на сайті для реєстрації. Переходь в опис під відео.